Які рішення ухвалювали, що обговорювали, що вирішили?
Ну, ви сьогодні всі рішення побачите, вони будуть опубліковані.
Ну, розкажіть, глядачі чекають.
Ну, обговорювалася ситуація, яка зв'язана із енергетичною системою України в зв'язку з блокуванням, з металургійним комплексом нашої держави. Ну і інші є деякі ДСК, про які я вам просто не можу говорити.
А що вирішили? Президент казав, що будуть обговорювати питання диверсифікації постачання вугілля. І з цього питання.
В тому числі ми обговорювали диверсифікацію вугілля.
Які варіанти?
І одна з них то, що ми будемо мати державний запас, виділяються кошти, ми будемо державний запас антрацитової групи вугілля.
А за рахунок, де буде запасатися, за рахунок чого? Де купляти цей запас?
Ну, поки це тільки не так багато підходить, де нам підходить. Це Річард Бей, Південна Африка, це Австралія, це Китай, ті, які підходять нам РОП.
А що робити з самими блокадниками і блокадою? Говорили на засіданні?
Ну, це не обговорювалося, в основному донести, що ці люди ставлять під загрозу взагалі діяльність енергетичну і економічну державу. А це вже, ну, вибачте, це вже не іграшки.
А на саме засідання не запрошували нікого з блокадників?
Ні, ну це окремо Рада національної безпеки і оборони була.